2 жовтня 2025 року. Наш клієнт вніс заставу, залишились в нього обов'язки. Він їх добросовісно виконує, і всі ці ризики, які у нас прописані в ухвалі слідчого судді, вони вже не актуальні, безпідставні. Також ми долучили характеризуючі матеріали, документи. У людини 5 дітей. От він виховує 5 дітей. В мене дві дитини маленькі, з ними дуже важко, а 5 дітей я навіть не уявляю, наскільки це складно. Для того треба людині працювати, заробляти гроші, щоб їх виховувати. Окрім того, в нього ще є батьки, батько з інвалідністю, який потребує постійного стороннього догляду, але він в іншій області мешкання, і нашому клієнту треба пересуватися, щоб, по-перше, надати медичну допомогу, по-друге, щоб здійснювати догляд, по-третє, щоб працювати, людина хоче працювати, займається, він перевізник. От, ну, в подальшому будемо розглядати суть обвинувачення, але наш клієнт – це людина, яка здійснює перевезення. Йому необхідно переміщуватися по областям, не в межах населеного пункту, не в межах Чернівецької області, а поза межами. Тому оцей обов'язок не залишати місце мешкання і Чернівецьку область, ми б хотіли все ж таки цей обов'язок прибрати, звернути увагу, що вже протягом багатьох місяців наш клієнт сумлінно виконує свої обов'язки, які зазначені ухвалою слідчого судді. Всі документи ми медичні долучили, 5 дітей ми долучили, свідоцтво про народження, паспорти, медичні документи батьків, підтвердження родинних зв'язків. Все це ми долучили, вони всі ці документи завантажені, долучили. Характеристику і свіжу характеристику долучили, що людина характеризується виключно з позитивної сторони. Ми посилаємося на статтю 315, що ми можемо заявити клопотання щодо зміни запобіжного заходу. Щодо обґрунтованості підозри, наразі ми на цьому зупинятися не будемо, вже будемо встановлювати під час судового розгляду. Свою провину ми не визнаємо, наш клієнт ні в чому не винуватий. Розглянемо ризики. Щодо ризику переховуватись від органу досудового розслідування. Єдина підстава – це тяжкий злочин. Ще наголошуємо, 5 дітей, хворі батьки, дружина, характеристика позитивна, людина раніше ніколи не притягалася до кримінальної, адміністративної відповідальності. Тобто його характеризуючи сімейний стан, родинний стан, ну куди він поїде? Якщо ми кажемо, що так, от Чернівецька область, от наразі от Глибоцький район, от нас прикордонна служба от зупинила, на суд не пускала, каже, де дозвіл на знаходження в прикордонній зоні. Тобто з Чернівців